Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі Nokia двадцять сім двадцять. Кнопочний телефон. Ось так виглядає. Без батареї, покоцаний. Попав в такому мені вже стані. Бачимо тут Nokia, модель двадцять сім двадцять S два, Made in Romania. Ну, румуни від китайців трошки більше сюди золота ліплять. Ну, зараз розберемо. Тут ми бачимо, що позолоти багато є. Також повинні бути К М безкорпусні з платиною паладієм. Ну, розберемо зараз цю пластмасу, глянемо саму плату. Ось так, друзі, розламав трохи наш телефон. В ньому плата всередині лопша, оказується. Я його вже тоді не щадив. Бачимо, є тут також позолота. Полишалася, кнопки самі срібні, не магнітні. І сама плата. Плата, бачимо, всіяна безкорпусними К М і всіяна, друзі, позолотою. Чим відрізняються вони від китайських плат, що тут в два рази більше К М іде і трохи побільше позолоти. Кнопки також всі позолочені йдуть із також К М безкорпусними. Всім дякую за увагу. Кому попадають такі плати, не ігноруйте їх, не викидайте. Зберіть кілька десятків, будете приємно здивовані по кількості дорогоцінних металів, які тут містяться. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.